Ми розшукуємо дванадцятирічного Святослава Волчастого з Генічеського району Херсонської області. Ця територія була окупована майже у перші дні повномасштабного вторгнення, а от зв'язок із Святославом обірвався у лютому двадцять третього. І фактично про долю дитини вже півроку нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Погляньте на фото та запам'ятайте його обличчя. Святослав виглядає на свої дванадцять років. Він середньої статури і має русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив Святослава Волчастого чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали майже три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Погляньте на фото. Це дванадцятирічний Герман Вірченко. Хлопець мешкав на Луганщині у місті Сватове, яке також було окуповане ще у травні двадцять другого року. Зв'язок із цим хлопчиком обірвався півроку тому, двадцять сьомого лютого, і за весь цей час про дитину не було жодної звістки. Саме тому я сподіваюся на вашу допомогу. Увага на фото. Герман виглядає на дванадцять-тринадцять років. У нього русяве волосся і він середньої статури. Якщо раптом хтось знає, де може перебувати дитина, не зволікайте та дзвоніть нам на гарячу лінію за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки п'ятнадцятирічного Іллі Поліщука з Маріуполя. Уявіть, про долю цього хлопця нічого не відомо від початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався двадцять четвертого лютого, і де він зараз може перебувати, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах.
Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на чотирнадцять-п'ятнадцять років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. І ще попрошу буквально хвилинку вашої уваги. Це дев'ятирічний Микита Ніколаєв з міста Рубіжне на Луганщині. Цей населений пункт окупований від травня минулого року, а от зник Микита вже у травні цього року. І фактично про долю дитини вже понад три місяці нічого не відомо. Відтак я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, ще раз уважно погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло-русяве волосся. Виглядає дитина на свої дев'ять років. Якщо раптом хтось бачив Микиту чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.